Вітаю, дорогі друзі! Місяць вересень. У нас чудовий місяць, і він називається «Покликаний Богом». Ви знаєте, ми будемо стояти на Слові Божому, молитися, де написано. Господь сказав Матфія шістнадцять вісімнадцять: «І я збудую церкву мою, і ворота пекельні не здолають її». Ви знаєте, наш Господь, Він так хоче, щоб в церкві Божій було дуже багато вірних, покликаних ним людей. Це стовпи віри, люди, які підуть за ним виконувати його доручення. І ми знаємо Слова Божого, він кликав дуже багато людей, а декого і не кликав. Кожного, кого він запрошував, якщо ми читаємо Слово Боже, ми бачимо, що всі боялися і відповідали: Господи, чи зможу я? Адже я не маю таких знань, я не вмію, я боюся. Але Господь, він, знаєте, він шукає не тих, хто готовий, а він шукає і звертається до тих, кого готовий використати. Моє особисте відкриття, і я хочу поділитися з вами. Ви знаєте, друзі, настає такий час у нас, християн, коли ми молимося, і молитва стає звичайною. Зайшов, вийшов, помолився добре. Коли ми приходимо на служіння, були, чули Слово Боже, але немає того вогню. І я говорю про невіру, ні-ні, не, не про не послух, не про бунт, ні. Я хочу сказати дуже глибоке відкриття. Коли наступає такий момент, Господь особисто мені відкрив, це час, коли Він кличе нас, кличе мене особисто до нового служіння, дає мені нове завдання, новий виклик. Хай Бог благословить нас в цьому місяці отримати своє запрошення від Господа.